Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати про свій маточний кущ гортензії, яку ви зараз бачите на своїх екранах, з якої я беру живці для укорінення. Це були запитання від моїх підписників і не тільки, а й навіть і від покупців моїх укорінених саджанців гортензій. Запитували і просили розказати, показати про маточний кущ, як вона виглядає, як вона квітує. Але, друзі, спершу я вам зараз все про неї розкажу і покажу, але спочатку я хочу вам подякувати за замовлення, які ви зробили. Всі замовлення відправлені, ті, що ви замовляли, і ми з вами спілкувалися у месенджері. Тим людям я відправив усі замовлення, так що, будь ласка, я товарно-транспортну накладну не відправляю. Слідкуйте самі у додатку Нової пошти, ваші замовлення відправили. Це тим, з ким я спілкувався. Але, друзі, багато не вистачило декому. Я вибачився, відписав, що я зможу відправити решту, буде готова тільки через два тижні саджанців гортензії. Чому не готова, чому не вистачило? А тому що, друзі, я дуже багато відбракував, і з касети від, з шістдесяти комірок відходило в середньому п'ятнадцять штучок, п'ятнадцять, навіть двадцять. Просто я дуже багато вибраковував, а відсилав такі самі гарні, самі-самі. Так що всім дякую за замовлення. Наступна партія є ще декілька штук, укорінюються у касеті, вони будуть готові приблизно через два тижні. Буде рожева і буде червона. Отже, друзі, розказую про садову рожеву широколисту гортензію, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Це мій маточний кущ, звідки я брав живці, із якого я нещадно нарізав, можна сказати, і живцював, друзі. Ось цьому кущу гортензії, який ви бачите, йому вже більше п'ятнадцяти років, друзі. Вона ремонтантна, вона не вимерзає, вона зимує без укриття у мене. Ніякого укриття взагалі вона не потребує. Вона, друзі, зараз вже така хвиля, основна цвітіння її пройшла. Вона, можна сказати, відцвітає, але ще є дуже багато є, є пупіхів, бутонів, так можна сказати, які тільки починають розквітати. Я в кінці відео прикріплю вам фотографії, коли вона була на піку цвітіння. І там ви зможете її побачити у всій красі, друзі. А зараз вам так зблизька трохи покажу. Бачите, ось це зараз свіжі бутони. Це вже не бутони, це вже квіти, які вже майже розкрилися, але вони ще не показали свою усю насиченість. Вони ще будуть більш такого насиченого кольору. Це вони тільки починають розкриватися. Оці вже, бачите, повідцвітали.
Зараз вам покажу її так по кругу, як вона виглядає. В чому проявляється ремонтантність. Бачите, ось тут на такому здерев'янілому пагоні відростають ось такі нові зелені. Ось він відріс, відріс, відріс і заквітував. А тут на кінці цього пагона це вже відцвівші, всі відцвівші бутони, друзі. Ось, бачите, теж тільки починає. Тільки починають, і вона ще буде квітувати, і квітувати, і квітувати. Ось тут вона вже повідквітувала. Ось, прошу, а тут, бачите, ще бутони тільки. Ось. Зараз, зараз знайду, де цей початок. Ось тут, бачите, такий є задерев'янілий пагін. І з нього пішли, пішли нові, нові ось ці зелені пагони, і вони випустили бутони. І тут ще, бачите, скільки? Один, два, три, чотири бутони. І це, друзі, при тому, що я її нещадно ріжу на живець. Тут вже вона повідцвітала. Бачите, яка вона все одно густа. Там неможливо руку просунути, там дуже багато ще є пагонів. Я її чим більше ріжу, тим більше вона і випускає нових. Бачите, вона не хлорозить, вона не проблемна. В принципі, чуть-чуть є, тут таки проявляється, але це не дуже страшно. Все одно вона зелена, гарна. Всередині це все молоде, зелене і дуже гарне. Ось бачите, така гортензія моя садова рожева, морозостійка. Дуже великий гарний кущ, і заодно я вже тут біля куща е, червоної. Я її так назвав, тому що я не знаю точної назви. Це є червона, я її називаю червона голландська. Е, вона теж в мене зимує добре, без укриття зимує, в принципі. Вона тільки може пострадати від е, таких повторних заморозків. Коли вже оті бруньки квіткові починають тріскати, от тоді вона може обмерзнути. Але, друзі, тут же такі, тільки деякі лишилися бутони. Бачите, вона насиченого гарного кольору. Я теж прикріплю фотографії і подивитись, коли вона тільки починає розквітати, вона набагато має яскравіший колір. Хоча вона, навіть порівняти із тією садовою рожевою, вона відрізняється. Ось тільки бутон фактично набирає, але він... Ні, це вже відквівший, відцвівший бутон, це старий. Він просто маленький. Ось. Ось, бачите, ось такі бутони. Але вона чим ще відрізняється, коли вона починає перецвітати, в неї стає ось ця дуже велика квітка. Оця, бачите? Ось порівнюю. Ось це бутон садової рожевої, а це одна квітка. Ось можемо тут порівняти, буде гарно видно. Бачите, оце починає розквітати садова рожева, а ось це вже квіточка із бутона, який розцвів. В неї дуже великі оці квіточки.
Дуже гарно воно дивиться. Ось, бачите? Оце червона, вона теж, до речі, ще в мене вкорінюється, ще наростає коренева. Ну, десь через два тижні теж будуть такі саджанці е, укорінені в касеті, е, готові. Можна буде придбати, друзі, слідкуйте за повідомленнями на, на каналі. І для тих, хто вже купив, кому я відправив е, ваші замовлення, тоді, будь ласка, слідкуйте самі і швидко забирайте. Не затримуйте. Ось так вона виглядає, бачите? Так що всім, друзі, дякую за увагу. Задавайте запитання. Всім миру, добра та перемоги.